Виховання всебічно розвинених та обдарованих особистостей – саме таке завдання ставить перед собою педагогічний колектив навчально-виховного комплексу «Початкова школа номер сім «Гімназія». Тут насправді значна увага приділяється освітнім процесам з використанням не лише давно перевірених і зарекомендованих методів, а також інноваційних. Таким чином навчання стає цікавішим, а що важливе, більш ефективним.
Готувати дітей за новітніми технологіями для того, щоб вони вміли вільно спілкуватися, виступати на різних конференціях і не були обділені увагою, незважаючи на те, що ми живемо в сільському районі.
Участь в різноманітних олімпіадах та конкурсах районного, обласного та міжнародного рівнів вже давно для гімназистів стало гарною практикою. І перемоги в них також для юних обдарувань є не рідкістю. Так, нещодавно учениця десятого класу цього навчального закладу Аліна Устименко в міжнародному мовно-літературному конкурсі імені Тараса Шевченка змогла на районному рівні посісти перше місце, а ще увійти в десятку кращих вже на обласному етапі мовно-літературного змагання.
Я готуюся в наступному році здавати зовнішнє незалежне оцінювання, і тому я вважаю, що це добра підготовка до вступу до вищого навчального закладу. Були різні завдання. Завдання на граматику, завдання на знання літературознавців. Треба було писати твори, нариси.
Добре підготуватись до творчого змагання Аліні допомогла вчитель української мови та літератури Наталія Стешенко. За її словами, в гімназії дуже багато обдарованих дітей, які прагнуть до здобуття знань. І десятикласниця Аліна Устименко є яскравим цьому прикладом.
Конкурс має на меті розвиток творчих здібностей, прагнення вчити дітей висловлювати свою думку, писати власні висловлювання і показувати те, як саме ставляться вони до рідної мови, до рідного слова.
Цікаво, що Аліна Устименко є всебічно розвиненою. Вона легко поєднує пізнання в мовно-літературних питаннях з іншими науками. Дівчина є переможцем олімпіад з хімії, і це далеко не все, чим цікавиться юна гімназистка.
Взагалі дівчина дуже така обдарована, а саме головне, що вона має великий потенціал самоосвіти, вона вміє сама працювати.
Конкурс був в місті Луганську. Дітей було дуже багато з різних районів Луганської області. Всі дуже розумні, і тому дуже важко було.
Здобути якісну освіту в наш час для підростаючого покоління дуже важливо. Не змушувати, а зацікавити дітей навчанням. Ось що сьогодні головним є для педагогів, які викладають в загальноосвітніх навчальних закладах. В Сватівській гімназії це завдання вчителі виконують, і ці намагання дають свої позитивні результати.